Друзі, чи звільнить Зеленський Залужного, я не знаю. Але це необхідність. Необхідність з боку влади. Чому? Тому що 31 березня спливає строк дії повноважень президента Зеленського. Після цього певний час проходить, і голова Верховної Ради буде, як колись Турчинов, пам'ятаєте, да? ВО президента буде виконувати. Але не він буде першою особою і людиною, яка буде вирішувати все. А вирішувати буде все головнокомандувач, який стане автоматично верховним головнокомандувачем, от, і буде командувати ставкою в тому числі. І, на мою думку, влада не може піти на такий крок, залишити Залужного, який буде управляти фактично країною. От. Це неможливо, тому що їм управляти точно ніхто не буде. Розумієте? Тому їм потрібно поставити сьогодні, край потрібно поставити людину, якою можна буде управляти, людина, яка буде йти на поступки тим, хто хоче залишитися у владі якомога більше. Ну, от така ситуація. Може, я десь помиляюся, може, я щось не так склав докупи. Вибачайте. А краще, щоб ви написали свою думку. Може, в когось більше якихось є знань. Будь ласка, будемо обговорювати. Радий буду чути вас і спілкуватися.